Доброго дня! Мене звати Веніамін, я студент третього курсу спеціальності психологія. І я хотів би розказати про свій останній воєнний рік. Він виявився для мене більш стабільним, не було якихось різких змін, крім втрати бабусі. І, напевно, це єдине, на що я міг би вказати. Велика кількість людей йдуть з мого життя, і здебільшого це близькі, що переїхали, і спілкування та підтримання зв'язку з якими зійшло на нівець. Але насправді це добре, що цим людям просто довелося переїхати, а там, десь далеко, вони продовжують жити своє життя. З'являється потреба все більше допомагати родині, але це зовсім не біда. Найголовніше, що ми є один в одного, що ми можемо відчувати, що ми можемо старатися та прагнути до кращого. За це я вдячний захисникам нашої батьківщини, що стараються щохвилини заради нашого благополуччя. Щиро дякую вам і бажаю удачі. Бережи вас Бог.